Всім привіт! З вами Diana Suvorova. Я знову у своїй студії, і я цьому дуже рада, просто якесь натхнення тут знімати. Тому я прям прийшла з новою поштою і приперла коробку з новинками від Ламель. Це просто якісь, як старі добрі часи. Отримала піар-посилку, одразу вмикаю камеру, роблю тест, перше враження, все, свочі. Нова колекція, патріотична, це щось таке дуже, дуже цікаве, знаєте. Мало дуже брендів, які зараз щось таке випускають. Дуже багато в Україні брендів по догляду за шкірою, мало декоративної косметики. І коли ось Ламель зніма... випускає патріотичну колекцію, це круто. Ось тут у нас така листівочка і крафтовий мішечок з купою косметики. Ось так виглядає ця колекція. До речі, дуже багато тут написів є англійською мовою. Brave як Ukraine, Let Beauty and Hope Guide You, We Stand with Ukraine. Мені здається, це для того, щоб розказувати про Україну, про культуру, про те, що відбувається. Бо Ламель зараз запустився не тільки в Україні, а в дуже багатьох странах Європи, Америки, Азії. Тож це дуже круто, що такі колекції будуть з'являтися за кордоном і розказувати про культуру і про Україну в цілому. Це дуже круто. Так, перше, у нас тут ось така цікава палетка. Тут є матові, але дуже багато класних шимерів. Далі у нас колекція туш, олійка для губ. Два таких кольори, мені здається, дуже красиво будуть виглядати на губах. Спробуємо. Палетка лайнерів. Так, далі в нас тут є ще два ось таких пігмента, які можна змішувати між собою, можна окремо, як лайнери. Ну, коротше, це для такого креативу-креативу. І ось це мені було особисто дуже цікаво. А, і рум'яна, наскільки я е, тут побачила, це така формула cream to powder, тобто це кремові рум'яна, які будуть пудровими на обличчі чи на шкірі. Два ось таких кольори. І також дуже гарний хайлайтер. Вау! Так, я спочатку нанесу тон на обличчя. До речі, цей пензлик з минулої колекції Ламель. І <laughs> я його так часто використовую, просто в мене стоїть завжди на столі, і я його використовую. Так, тональний крем вам ще покажу. Ось такий. Це дуже несподівано The Body Shop, але він такий гарний.
Дуже класно, мені здається, підходить на літо. Гарно перекриває. А в нього таке середнє покриття. Ось. І щось рука до нього тягнеться саме зараз. Нічого такого яскравого я сьогодні не буду робити. Мені сьогодні йти ще на день народження до найкращої подруги. Я зараз зробила тон і одразу на тон хочу зробити і спробувати ось такі рум'яна. Давайте спробуємо, чим їх краще нанести. Я візьму маленький пензлик. Подивлюся, як буде. Так, бачите, пігмент є. Дуже цікава така текстура. М-м-м. Ну, це красиво. Це реально дуже красиво. Мені подобається. Це а, реально класна текстура. Вона мені а, дуже, а, як це, зараз я вам покажу, дуже нагадує ось цей продукт від LN Pro, який я просто обожнюю. Бачите, <laughs> як користуюсь, це такий як кремовий хайла... контурінг. Зараз я його теж нанесу, до речі. В них ще є ось такий бронзер. І ось ці рум'яна – це те, чого не вистачало в колекції LN Pro, мені здається. Ну, якщо вони є у цій колекції, то це дуже круто. Але це лімітка, і це, <laughs> не знаю, можливо, це буде потім у постійній колекції, так ламель завжди роблять. А вони, якщо продукт гарний, роблять його у постійній колекції. Це те, що я помітила. Цей більш такий колір, як сказати, він не, не дуже теплий, але він такий холодний, як ось цей. Дуже красивий, але мені більш подобається цей рожевий. Цей відтіночок, мені здається, більш підійде під, для смуглястих таких жіночок. Теж непогано, але цей просто топ. В нас тут ще є і хайлайтер, який просто бомбезно виглядає. Теж такої текстури, Cream to Powder. Хайлайтер, до речі, теж є у колекції LN Pro. Ось такий він. Дуже схожа текстура. Цей, мені здається, трішки темніший. Можна його нанести і ось таким чином.
Так, так навіть краще, мені здається. Ось хайлайтер нанести саме таким. М-м. Сюди, трішки сюди. Ну, ці продукти мені сподобались. Круто, що вийшли рум'яна. Давайте спробуємо ще олійки. Цей продукт мені дійсно схожий на олійку, бо якщо порівняти з олійкою, наприклад, інших брендів, навіть Dior, то вони більш густі. А ця олійка, вона саме такої дуже рідкої а, текстури. Мені подобається. Дуже приємний такий малиновий в нього аромат. Так, і спробую ще ось такий синій, хоча, мені здається, різниці ніхто не побачить, що вони різні. Аромат такий самий, дуже приємний, малиновий. М? Рум'яна, олійка та хайлайтер – це продукти дуже універсальні, які сто відсотків всім сподобаються. Давайте зробимо свочі палетки. Це в мене такі, знаєте, всі шимери, дуже красиві. Я б сказала, що це такі ніжні спаркли, і вони на очах будуть класно мерехтіти. Зараз я зробила своч ось цього зеленого, ну це просто який гарний колір. Так, ще ось тут такий персик, і мені здається, це ще у нас дуохром такий. О, вау! Красивий цей дуохром. Матові завжди дуже пігментовані, <laughs> вообще просто. Тут їх небагато, всього чотири відтінка. І ви самі бачите цю пігментацію. Красивий такий а, колір, оцей колір Тіфані. Ось так вони виглядають. Ще один. Красиві кольори. Мені знадобиться трішки бази. В мене база від LN Pro. Вона робить таке повіко, знаєте, однотонне, дуже гарно перекриває. І якщо використовувати якісь яскраві кольори, то вона підійде. Рекомендую. Я зроблю, мабуть, трішки такого фіолетового, бо ця гамма мені ну, дуже подобається. На цій базі все гарно розташовується і ніяких взагалі проблем не виникає. Ще можу взяти ось такий шимерний відтіночок, трішки його ось так на центр. Дуже красивий такий ніжний виходить макіяж. Ось, але хочеться додати цього зеленого у куточок ока, бо такий фіолетовий, зелений з жовтим, вони дуже гарно поєднуються. Візьму І самий куточок. О, вау! Дуже красиво! Гляньте, як вийшло. Всі кольори так поєднуються між собою. Дуже класно. Це я взяла ось ці три кольори поки що. Може, ще я би взяла ось такий колір і трішки ось так зробила. Дуже креативна палетка. Хотіла зробити щось таке не дуже яскраве. Ну, ось так і вийшло. <laughs> Мені подобається. Так, мій ніжний макіяж треба розбавити трішечки. Так, я роблю чорну невелику стрілочку, бо буду її дублювати е, лайнерами, які є у колекції. Е, бо треба якось відділити око, вії. Це в мене лайнер від LN Pro, до речі, дуже класний. Ось так. Так, наступний продукт, який я хочу використовувати сьогодні, це, бачите, це лайнери. І це ціла палетка лайнерів. А, наскільки я розумію, сюди треба додати трішки води. Це аквалайнери, але у комплекті не йде пензлик. У мене ось такий пензлик. Він в мене з палетки Сува. Це в мене така палеточка з, теж з лайнерами. І у комплекті тут є саме пензлик, яким можна, який можна використовуватись з цими лайнерами. Ну що, давайте спробуємо. У мене тут скляночка з водою, я мочу пензлик у воді. І спочатку зроблю е, лайнер, стрілочку, таку фіолетову. Дуже дивно воно виглядає, не як а, лайнери, які я ось тільки що показувала. Там більш як акварель, а це більш як тіні. Я не знаю, чи будуть вони нормально наноситись, чи ні, не, бо воно якось сохне. Не знаю, зараз я спробую на руці спочатку. Ну, ось так малює. Я зроблю собі таку подвійну стрілку. О, воно дуже таке пігментоване, але треба декілька разів наносити. Бачите, такий колір насичений. Дуже красиво виглядають. Ось таким чином Класно. Можливо, треба було зробити якийсь рожевий, на контрасті було б круто. Це все виглядає як у школі з акварельною фарбою. Ось в мене тут стаканчик, я тут все роблю. Так, я зробила ось такі свочі на руках. Тут дуже красивий блакитний колір, рожевий, фіолетовий, білий, але жовтий тут такий не дуже яскравий, мені здається. Якщо торкатися цих лайнерів, вони доволі стійкі. Буде якась вода, дощ чи щось таке, то вони, звісно, не витримають, вони дуже швидко стираються. А, до речі, ось тут міцеляркою в мене тут навіть залишається щось на руці, бачите, вони як тінтують, такий пігмент дуже, дуже стійкий, я б сказала. Бачите? Подивлюсь, як буде ввечері в мене на очах, може залишатися на шкірі. Ще у нас тут є туш для вій чорного кольору, ось такою силіконовою щіточкою. Давайте я її теж нанесу, спробую. Подивимось, як вона буде себе вести сьогодні. Трішки залишаються якісь комочки на а, віях, бо формула така густа. Е, ось таке виходить <laughs> у мене. Дуже такі довгі вії розподіляє, але мені щось ці комочки не дуже подобаються, бо можуть осипатися. Дуже густа, знаєте, така туш. Здається, що вона вже полежала десь місяць, знаєте, і вже так а, фарбує. <laughs> Ось такі вії робить. Так, ну, не знаю, що буде в мене з нижніми. Можливо, буде відбиватися, бо в мене таке завжди буває. Ну, подивимось. В мене вийшло відео про туші, про коричневі туші. Там я показую п'ять класних тушей з термоформулою, розказую, кому підходять туші коричневі, для якого типу зовнішності, чому зараз коричневі туші такі популярні. Тож, якщо вас ця тема цікавить, будь ласка, переходіть, буде посилання під цим відео. Це цікава тема. Ось ця туш, ну, дуже чорна така. Ось, і дуже вона робить такий просто шалений об'єм, я би сказала. Мені здається, що <laughs> ще ми з вами не потестили ось ці креативні пігменти. Давайте спробуємо. Це зазвичай не дуже моя така тема, всі ці креативні штуки, але давайте я вам покажу, як це м, працює. Ось такі вони. І ще їх можна змішувати між собою і отримувати Зелений колір. А, до речі, ці пігменти, вони навіть залишають трішки тінту. Бачите, я змиваю, і його треба дуже ретельно змивати, бо дійсно дуже пігментовані такі і можуть залишатись на шкірі. Тож треба бути обережним. Ось я тут пальцем наносила і я не знаю навіть, як це зараз відтерти ось міцелярною водою. Просто залишається. Тож на обличчі я б навіть не рекомендувала це використовувати. Тут, до речі, пігментовані дуже і лайнери, і я не знаю, як вони будуть потім змиватися, ми подивимось з вами ввечері. Але, не знаю, якщо використовувати десь на тілі, то вони теж можуть залишатися. Ну, коротше, такі продукти, знаєте, треба бути з ними обережними, якщо такий дуже яскравий пігмент. Всі інші продукти, ну, вони дійсно для кожного, для кожної. Наприклад, ось ці олійки просто дуже класні рум'яна, я вже казала, і хайлайтери. Це топовий продукт. Мені сподобалась палетка, якщо вам хочете зробити щось таке подібне, дуже цікаве. Ну, якщо ви шукали, наприклад, блакитний і синій у палетках і хотіли зробити якийсь макіяж <clears throat> у патріотичних відтінках, то в цій палетці це є. А ось пігменти я не дуже зрозуміла, щось таке для мене, ну, я точно не буду це використовувати, тим паче я навіть це змити не можу.
Так, показую, що зараз залишилось від мого макіяжу у кінці дня. На цій базі так класно тримаються тіні. Тут в мене тест-драйв бази, мабуть, а не тіней. А, рум'яна. Тільки погляньте, як вони <laughs> класно тримаються. Просто як а, дуже стійкі. Так, а, туш. Вона трішки осипалась в мене, мені приходилось трішки її подбирати, бо, ну, я ж була <laughs> у гостях сьогодні. Коротше, щось таке залишається. Я думала, що буде більше осипатися, але трималась нормально. Зараз піду всю, все змию і подивлюсь, як вона буде ще змиватися. То все змилось, але все одно якийсь тінт залишається. Мені так здається. Видно, що була тут підводка. Коротше, дуже такі пігментовані ці продукти. Треба бути дуже обережними, <laughs> бо може залишатися, залишатися тінт. Ось так. Всім дякую, і ми дуже скоро побачимось у нових відео.